Вітаю всіх на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео буде стосуватися того, як налагодити кнопки дресирування на Alpha 200 або Alpha 300. До кнопок дресирування, які були присутні в Alpha 100 зверху, додалися ще навігаційні три кнопки. Зараз я про них розповім детальніше. Логіка використання цих кнопок яка? Ми бачимо раз, два, три кнопки. І під кожною кнопкою ми бачимо піктограмки. Наприклад, це піктограма карти, це піктограма собак, там де компас, і це, наприклад, піктограмка маршрутної точки. Тобто, що роблять ці кнопки? Коли ми натискаємо на цю кнопку, у нас з'являється одразу мапа. Коли ми натискаємо цю кнопку, у нас відповідно з'являється компас з собаками, і відповідно, коли ми натискаємо цю кнопку, у нас оперативно відбувається маршрутна точка. Тож, як додати і запрограмувати ці верхні кнопки? Ми заходимо в меню. У нас ще раз натискаємо цей пункт меню. У нас тут є пункт меню «Настройка дрессировки». Натискаємо її і кнопка дрессировки. І ми бачимо, що три верхніх кнопки у нас було вже запрограмовано. І відповідно у нас є, наприклад, друга сторінка. Ми натискаємо «Добавить елемент». Тут ми вибираємо, коли нам потрібно запрограмувати дресируючу команду на нашийник, то ми натискаємо «Обучающая команда», вибираємо нашийник той, що нам потрібен. І відповідно на ось цю кнопку ми, наприклад, ставимо тон. Натискаємо «Готово». Цю кнопку «Обучающая команда», той же самий нашийник, ми, наприклад, ставимо вібро. І натискаємо «Готово». І відповідно, наприклад, ця кнопка у нас буде «Обучающая команда», цей же ж нашийник, і вже буде ток. Інтенсивність току додаємо відповідно. Таким чином у нас запрограмована друга сторінка кнопок. Зручність навігаційної кнопок з боку, яким чином проходить. Тобто ми бачимо першу сторінку, нам потрібно переключитися на цей нашийник. Натискаємо, відповідно, у нас тон працює і вібро. Ми знаємо, що це у нас, наприклад, це нашийник, і спрацьовує вібро, ну і відповідно ток. Щоб додати другий нашийник, так же само натискаємо дресирування, кнопки дресирування, і відповідно Натискаємо «Обучающая команда», вибираємо вже інший нашийник і таким чином ми повторно додаємо. Також на ці кнопки, що мені дуже подобається, можна запрограмувати не тільки настроювання нашийнику, але і якусь ту команду, яку ви дуже часто використовуєте. Ось, наприклад, настройка дрессировки, кнопка дресирування. На слідуючому елементі у нас буде «Добавить элемент». Ми вже вибираємо приложення або якесь действие, наприклад, приложення. І ми для себе вибираємо, наприклад, нам потрібно, ну, пункт меню, там, нова охота. Ми сюди забиваємо собі. І яким чином ми користуємося цією навігацією. Тобто ми, наприклад, знаходимося в цьому пункті меню, але нам потрібно швидко почати охоту. Натискаємо навігаційні ці дві кнопки, і у нас от ми вже бачимо, що під цією кнопкою є нова охота. І відповідно, натиснувши цю кнопку «Изменить отслеживание устройства», ну і починаємо нову охоту. Ось таким чином проходить настроювання цих дресирувальних кнопок. Третя кнопка відповідає за те, що ви повертаєтесь в останній пункт меню, в якому ви знаходились. Тобто, коли ми там знаходимося тут, ми його натискаємо. Були, наприклад, от в цьому якомусь меню ми покористувалися. І відповідно ми заходимо в налагодження самого нашийнику, або ж повертаємось в той пункт меню, в якому ми були. Ну, чесно кажучи, зручності я трошки не розумію, доцільності її також. Типу, щоб не виходити постійно через і шукати на екрані, де вийти, коли ми знаходимося, наприклад, в дресируванні, то, типу, повернення назад і щось таке воно буде. Дякую за увагу.